Так, всім доброго дня. У нас три питання, і тут буде все додатково, да? Всіма. Чотири питання, хто за порядок денний. Так, двісті шістдесят два проект рішення створення Координаційної ради, будь ласка, Сергій.
Добрий день. Е, плану- е, Пропонуємо проект рішення про утворення Координаційної ради з питань формування і реалізації ветеранської політики в Вараській громаді. Метою цієї координаційної ради є залучення ветеранів, членів родин загиблих, зниклих безвісти, громадськості до обговорення проектів програм, заходів, залучення їх до формування взагалі ветеранської політики в громаді. Головою є міський голова.
У вас є представники
Більшість складів це або ветерани, або е, члени родин загиблих, зниклих безвісти, ну і представники виконавчих органів підрозділів. Також є представники е, громадськості і релігійних організацій, і підприємець.
релігії.
Намагалися врахувати.
Депутати є? Да?
Депутатів, мабуть. Немає представники РаЕС і е, депутатів немає.
Ні, депутатів питаю. Треба, не треба. Я свою депутати своїй комісії. Тут нас буде. Хто за дане проект рішення? Дякую. двісті шістдесят дев'ятий проект рішення Інвестиційна рада.
Шановні члени виконавчого комітету, до вашої уваги пропонується проект рішення про утворення інвестиційної ради Вараської міської територіальної громади. В зв'язку з змінами в бюджетне законодавство, а саме стаття сімдесят п'ять два доповнений бюджетний кодекс, і вводиться середньострокове планування пріоритетних публічних інвестицій нашої громади. Цей план пріоритетних публічних інвестицій має бути розроблений і схвалений інвестиційною радою. В зв'язку з чим е, пропонується утворення інвестиційної ради Вараської ем те ге і е, затвердження положення про інвестиційну раду.
Так, взяли за основу типову. Типове положення, тільки Мінекономіки, да?
Так, так, так. Е, да, державну. Державну і е, моніторили по тих регіонах, де вже є.
Стартуємо, далі будемо правильно.
Луцьк, Тернопіль.
Хто є питання? Хто за? Дякую. Демонтаж окремих символів, елемент, окремих елементів імперської політики.
Так, у нас е, в громаді є дуже багато, е, ну, було принаймні, але е, справа в тому, що е, ці елементи, про які ми говоримо, це на пам'ятнику е, Афган, е, який є м, на балансі е, благоустрою. Е, це питання виноситься тільки зараз через те, що був супротив певний е, Громадської організації, але на сьогоднішній день ми з ними все узгодили, ми зустрічалися з керівником, виходив благоустрій, тобто це вже такий відшліфований проект рішення, вони згідні, м, з благоустроєм проговорили, що вони мають зробити. Ми теж допоможемо в е, заміні цієї російськомовної таблички, тому просимо підтримати цей проект рішення. Він узгоджений уже з
Крім цього, ще щось залишилося неузгодженим у нас в ремонті?
е, ну, справа в тому, що в нас є е, ну, цей нюанс. Цей пам'ятник, він не є пам'яткою культури, так? Він не, не стоїть на обліку в державі. Ті, що по селах, у нас стоять на обліку, але ми теж там роботу ведемо і теж...
Все ясно. Це було зрозуміло, коли скажуть, чого афганців там розгорнули, а інші пам'ятники ні. То різний статус них просто.
Ні, ми, ми працюємо над цим.
Державний захист цей. Хто за дане проект рішення? Земельний спір між, між сусідами.
Між Канадюком і Гузуватим. Ми в понеділок виїжджали на місце, е, виставляли межі, ми були разом з сертифікованим інженером-землевпорядником. Ну, злагоди нема між сусідами, але мусили виїхати, роз'яснили, рекомендували, що їм зробити, які їхні далі дії. В одного в Канадюка є документи на землю, Гузуватий ще не зробив свої документи. Тому спір такий, там дід садив, тут не садив, ну тобто таке. Роз'яснили, виїхали, спір почули.
Це де Сопачі, да?
Це Сопачів, так. Староста був з нами на виїзді.
Тому і скандал.
Не розлучайте.
Скандал. Є питання? Гузоватому звільнити. Далі по тексту.
Ну да, там кукуруза росте ще, картопля, то вже.
Кукурузка вже була, що ж коза. Все.
А, земельна ділянка там знаходиться у Вараші.
Ну, немає до вас, немає, да? Немає. Якось так. Пішли.